Київ. Місто з тисячолітньою історією, що сягає корінням у глибину століть. Свідок величних подій та трагічних падінь, Київ протягом століть вражав уяву мандрівників, письменників та художників. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож крізь час, щоб дослідити історію виникнення цього дивовижного міста. Згідно з легендою, засновниками Києва стали три брати – Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь, які оселилися на мальовничих пагорбах над Дніпром. Їхнє поселення швидко розросталося, перетворюючись на жвавий торговий та політичний центр. У вісімсот вісімдесят другому році князь Олег Віщий об'єднав під своєю владою північні та південні землі, проголосивши Київ столицею могутньої Київської Русі. Місто стало центром не лише політичного, але й культурного та духовного життя. Тут зводилися величні храми, такі як Софія Київська та Золоті Ворота, а також розквітала писемність та книгопис. Київська Русь вела жваву торгівлю з Візантією, країнами Заходу та Сходу. Місто відвідували купці, мандрівники та дипломати з різних куточків світу. Київ того часу вражав своїми багатствами та величчю, стаючи одним з найважливіших центрів Європи. У тисяча двісті вісімдесятому році Київ зазнав спустошливого удару від монгольської навали. Місто було зруйноване, а його жителі загинули або опинилися в полоні. Це стало початком занепаду Київської Русі. Протягом наступних століть Київ перебував під владою різних держав – Золотої Орди, Великого князівства Литовського, Речі Посполитої. Місто поступово втрачало своє колишнє значення, перетворюючись на тінь колишньої величі. З виникненням української козацької держави у сімнадцятому столітті Київ знову почав відроджуватися. Місто стало центром козацтва та осередком української культури. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Київ пережив новий будівельний бум. З'явилися нові храми, палаци та навчальні заклади. Місто стало важливим культурним та освітнім центром Російської імперії. двадцяте століття принесло Києву нові випробування, Першу та Другу світові війни, радянську окупацію. Проте місто щоразу піднімалося з попелу, зберігаючи свою неповторну атмосферу та унікальний дух. Сьогодні Київ – це динамічне європейське місто з багатою історією та культурою. Це місто, що постійно розвивається, яке зберегло свою самобутність та чарує відвідувачів з усього світу. Якщо вам сподобалось це відео, то будь ласка поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, про яке місто зробити наступне відео.